Мій алгоритм виходу для того, хто планує, да, це ж, знову ж таки, питання, в першу чергу розуміти, що це не швидко. Раз. Друге, це вимагає значних інвестицій. Тобто потрібно розуміти, за рахунок чого ці інвестиції будуть. Значить, домашній ринок має приносити той додатковий прибуток, який буде реінвестуватися в інший ринок. Да? Це два. А третє, ну, я думаю, що треба знайти такий там один-два, не розповсюджувати це зразу там, ой, я побіжу на 10 ринків. Якщо це брендовий, бо якщо це commodities, це трошки інша історія. Тут виготовив стабільне постачання, да, якість і постачання, все. Але якщо це все ж таки щось пов'язане з брендами, да, де буде відмінності, то я би рекомендував знайти один ринок, на якому знайти ось того першого свого стратегічного партнера, з яким побудувати відносини. Переконати його, що ти надійний постачальник, що ти разом з ним готовий інвестувати в розвиток свого продукту на цьому ринку, це займе певний проміжок часу, і це дасть ті можливості зробити помилки і навчитися, і отримати нові знання. А тоді вже його можна буде з таким досвідом з одного ринку масштабувати на 2-3, тому що вже можна буде принести на інші ринки свою експертизу і показати, в мене є інший партнер в іншому ринку, і я готовий інвестувати, я готовий розвивати, не забуваючи про домашній ринок. Не потрібно там ідеалізувати експорт як те, що врятує від неефективності вдома. Якщо вдома все буде не так, як треба, то на експорті воно миттєво відобразиться. Миттєво. Тому це такий, зразу треба мати два фокуси. І додому, і зовні. Да? І саме відбудова відносин, тому що не завжди домашній ринок є тим ринком, де ці відносини можуть будуватися. Можна використовувати різні ресурси, в тому числі адміністративні, все що завгодно. Да? А там це не працює, там потрібні партнери, з якими ти будеш працювати. І це зміна, там, все одно бізнес роблять люди, не компанії, а люди. Да? І це зміна того, хто ініціює оцей похід на експорт, да, і своєї свідомості, своїх звичок, своїх бізнес-підходів. І це багато чого. Тобто це такі, крім фінансових, ще й нефінансові виклики.